Синодальним військовим відділом Української Православної Церкви за участі військових священників спільно з вірянами Київської, Олександрійської, Білоцерківської, Бориспільської, Дніпровської, Запорізької, Кременчуцької, Одеської, Рівненської та Харківської єпархій з сьомого по десяте березня було проведено духовно-гуманітарну місію від Бахмута до півночі Харківської області. Молилися та надали допомогу шести підрозділам, які боронять Україну на самих відповідальних напрямках: Бахмутовському, Лиманському, Куп'янському. Допомогу медикаментами та різними медичними засобами отримали два шпиталі. Також допомогу отримали і цивільне населення деокупованих територій, де є гуманітарні проблеми. Дякуємо всім, хто долучився, щоб ця місія відбулася і ми підтримали наших захисників. Духовенство та вірні Української Православної Церкви дякують всім захисникам України.